Характерні прояви залежності від психоактивних речовин, на які слід звернути увагу та якнайшвидше вжити необхідних заходів. Безпідставні зникнення з дому на тривалий час, різкі несподівані зміни поведінки, необґрунтована агресія, злість, замкнутість, брехливість, відчуженість та неохайність. А поява боргів, зникнення з дому цінних речей, апаратури та крадіжки. Втрата інтересу до колишніх занять, хобі, поява в домі незрозумілих порошків, трубочок, баночок, які могли бути способом вживання психоактивних речовин, наявність серед особистих речей шприців, лампочки засмалені від нагару, поява у лексиконі нових жаргонних слів, наявність слідів від ін'єкції.